Улюблені в Христі Ісусі, сестри та брати, декілька днів тому в Божому Слові, яке читаємо під час літургії, ми чули запитання Ісуса, за кого люди вважають Сина Людського. Це, це питання ставляв своїм учням, апостолам, так як і сьогодні до них звертається. І коли вони відповіли, що одні за Йоанна Хрестителя, одні за Іллю або ще з іншого пророків, Ісус ставляє знову, а ви за кого мене вважаєте? І Симон Петро тоді відповів, що ти Син Божий, ти Спаситель світу. Сьогодні літургія, яку ми читаємо в цю тринадцяту неділю, звичайно, ставляє нам якби питання, а може більше, щоб відкрити собі свідомість, ким ми є, ким ми є. Подумаймо так хвилинку, ким ми є, хто ми такі. Якби я взяв мікрофон і так підійшов до вас, то напевно би хтось сказав е, чоловіком, жінкою, людиною, е, киянином, українцем, може хтось би сказав християнином або ще якусь е, іншу свою е, цеху чи якусь характерну е, сказав би на окреслення самого себе. Але хочу знову поставити, ким ми є. Крім того, що чоловіком хтось є, жінкою, людиною, дитиною і так далі. Ким ми є. Слово Боже говорить до нас так. Ви рід вибраний, царське священство, народ святий, люд придбаний, аби звіщати чудесне діла того, хто вас покликав із темряви до свого дивовижного світла. Ви рід вибраний, царське священство, святий народ, люд придбаний, аби звіщати чудесне діла. Слово Боже не тільки говорить нам, ким ми є, але також окреслює наше покликання, що ми маємо робити в цьому світі. Ми є покликані до того, щоб звіщати чудесне діла того, який нас покликав із темряви до дивовижного свого світла. Образом темрява, образ темряви, який говорить Слово Боже, це, це гріх, яким людина перебуває, це брак того світла, яким є Ісус Христос. І тут хочу, щоб ми пригадали собі літургію Вігілії Пасхальної, коли заноситься Пасхал, цю свічку, яка символізує Воскреслого Христа, до темного храму. І поступово, коли Пасхал заходить до храму, її світло розсвітлює цю темряву. І нема місця, де би не було світла. І так є з нашим життям, мої дорогі, якщо ми дозволяємо Христу запалити в собі це полум'я, любові, Його любові в наших серцях. Тоді ми так насправді є цим народом вибраним. Подивіться, що Слово Боже говорить, що не ти вибраний, а ви вибрані. Тобто більш колективно, ми всі тут є вибраним народом. Це наше, то, що ми є вибрані, почалося в таїнстві хрещення. Коли принесли наші батьки, або ми прийшли самі до цього таїнства, і так як говорить друге читання, святий Павло каже, ми занурилися в смерть Христа, щоб повернутися до життя. Це занурення, це вийти з цієї темряви, про яку говорить Слово Боже, щоб вийти з темряви, щоб розповідати про чудесне світло, яким є Христос. І це світло має постійно палати в наших серцях, в нашому житті. Ми маємо бути відблиском цього світла у світі, там, де нас поставили, там, де маємо жити, де працювати, там маємо бути цим світлом. І це є наше завдання як народу вибраного, царського, священського, який покликаний до того, щоб свідчити про світло, якого ми самі дознали, якого ми самі досвідчили. Слово Боже сьогодні говорить ще такі слова, Ісус звертається до апостолів. Хто любить, ме, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста, а йде слідом за мною, той недостойний мене. Як це розуміти, коли Бог є любов, коли Бог закликає до любові, до милосердної любові, а говорить сьогодні слова, хто більше любить матір або батька, або сина, або дочку, ніж мене, недостойний мене. Тоді хто є достойний Ісуса Христа? Хто є достойний? Мої дорогі, в першу чергу, щоб зрозуміти це слово, Бог не хоче сказати, що маєш не любити своїх батьків, не любити своїх дітей. Ні, абсолютно. Він є любов'ю, і цю любов запалює в наших серцях. Тільки треба нам повернутися, де, де є джерело цієї любові. Хто є джерелом любові? Бог. Бог з любові створив цей світ. З любові покликав людину до життя. З любові дав свого сина, який віддав з любові до нас своє життя. І з любові Він дає нам життя вічне. Тобто джерелом любові є Бог. Любов, яку маємо до батьків, до, до сина, до дочки, має виникати з цієї любові, яку має Господь в нас, з цього джерела. Через цю любов маємо любити батьків, маємо любити сина, дочку. Через цю любов, тобто через джерело, яким є сам Господь. Святий Августин говорить ще простіше, якщо Христос в твоєму житті є на першому місці, то остальні речі і особи є на тому місці, яке повинні бути.
Тобто, якщо Христос, Його любов є у мене перша, то і любов батьків, любов сина, дочки і інші речі будуть на тому місці, яке вони повинні бути. І це є гарантія щастя, гарантія того, що ми дійсно цей люд вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, щоб звіщати чудесне діла того, хто покликав нас із темряви нашого життя до предивного, дивовижного світла, до життя вічного. Ісус ще говорить: хто не бере свого хреста і йде слідом за мною, той недостойний мене. Ми, як християни, маємо свої привілеї і обов'язки. І це виникає з того, з того, що ми любимо Господа, що хочемо з Ним з'єднатися, що хочемо з Ним разом жити. І, і ми дуже часто відповідаємо на заклик Христа, коли каже: ідіть слідом за мною, наслідуйте мене. Я показую вам дорогу, ідіть. Але коли ми на цій дорозі починаємо змінювати чи Божі, чи церковні заповіді, змінювати розуміння Святого Писання, змінювати якоїсь правди, тобто починаємо створювати свій, свій образ і свою дорогу, тоді ми є похожі на цю людину, яка хоче йти за Христом, але не бере Христа. Хоче йти сама, без Христа. Хтось колись сказав, що бути християнином – це бути постійно на хресній дорозі. Дивлячись у Христа, йти по Його слідах, відчувати все, що Він відчував. Це є справжнє християнство. Мої дорогі, ми закликані до того, щоб зануритися у Христа, в Його смерть, щоб прокинутися до нового життя, щоб наше серце не перебували у темряві, а були у світлі. Так як в Вігілію Пасхальну, коли світло Воскреслого Христа розсіяє темряву храму, так Христос має розсіяти темряву нашого життя, щоб ми дійсно стали родом вибраним, царським священством, святим народом, придбаним, щоб звіщати чудесне діла того, хто покликав нас із темряви до свого дивовижного світла. І тоді будемо достойні Христа. Амінь.